Історія Пущі Водиці або Пущі, як вона називалася в далекому минулому, тісно пов'язана з багатовіковою історією Києва, матір'ю міст руських. Це чудовий куточок природи, повністю виправдовує свою поетичну назву Пуща Водиця. Воно походить від слова пуща, тобто непрохідний глухий ліс, яким він був у давнину. Водиця – річка, що збереглася і до нашого часу у вигляді джерельного струмка, що перетинає ліс. Пуща Водиця надихала багатьох відомих людей. У свій час тут гостювали Петро Перший, Катерина Друга, Тарас Шевченко, Микола Гоголь, Лев Толстой, Леся Українка.
У мальовничому куточку в сосновому лісі, де повітря особливо ароматне, свіже та цілюще, розташувалася Київська загальноосвітня санаторна школа-інтернат першого-другого ступенів номер двадцять один. Наша школа, яка для всіх, хто в ній живе і навчається, працює і творить, велика родина, рідний дім. Київській загальноосвітній санаторній школі-інтернату номер двадцять один у вересні виповнилося п'ятдесят п'ять років. Своєї нинішньої спеціалізації вона набула п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Очолює заклад вже більше двадцяти років чудова людина, яку ми ніжно звемо мамою, Кошечко Алла Григорівна. Всі ми кмітливі, веселі й гомінкі, розумні, тихенькі і навіть чудні. А вчителі – це майстри, що й казати, кожного учня прагнуть пізнати, щоб зернятка творчості в нас проросли, людьми, щоб справжніми стали ми.
Затишна атмосфера навчального закладу спонукає нас до творчості, відкриттів, постійного пошуку нового, розуміння того, що можна отримувати радість від знань. Визначальною рисою школи є психологічний комфорт, доцільність, відлагодженість і організованість шкільного життя. Прагнення наших вчителів навчити своїх вихованців самостійності, здатності приймати рішення, відповідати за свої вчинки. Тому ми успішно засвоїмо навчальні програми, беремо активну участь у конкурсах та фестивалях, розробляємо разом з вчителями та вихователями нові проекти.
А ще наша школа нас лікує, оздоровляє та відновлює здоров'я. За нашим здоров'ям стежать п'ять лікарів та десять медичних сестер. Для покращення нашого здоров'я в нашій школі обладнано сучасні кабінети лікувальної фізкультури, гідротерапії, фізіотерапії, електросну, стоматологічний. Вчителям, вихователям, лікарям вдалося створити найголовніше – поєднувати зусилля тих, хто навчає, і тих, хто вчиться, в єдиному прагненні перетворити рідну школу на острівець великих радощів для всіх її мешканців. Нас всіх об'єднують високопрофесійні фахівці, усім їм притаманне творче завзяття, неординарність, ініціативність, висока педагогічна культура, любов до професії.
Наша школа – це сходинки, якими ми, діти, піднімаємося до знань, до духовних джерел народу. Це святиня людяності, порядності, доброти. Наші е, двері завжди гостинно відчинені для всіх. Кожна дитина тут оточена любов'ю, турботою і зможе розкрити свої здібності.